Добрий вечір. Вітаю всіх вболівальників команди «Динамо» з перемогою. Дякуємо нашим захисникам, Збройним силам за можливість проводити цей чемпіонат і грати. Стосовно безпосередньо гри, ми увійшли в непростий графік. Маємо грати через 3 на 4, через 2 на 3. Добавляються матчі Ліги Європи з цікавою і вимушеною логістикою завдяки нашим сусідам із Запорєбріка. Але маємо те, що маємо. Готуємося. У нас чудова є можливість робити ротацію, що ми і сьогодні зробили, і плануємо далі робити, для того, щоб була можливість, по-перше, всі гравці були в тонусі, всі готові були вийти на футбольне поле, а по-друге, щоб була можливість відпочивати і готуватися до ігор.
Переходимо до запитань, будь ласка, хто перший? Представляйтесь, будь ласка.
Потапенко Михайло, ФКДК Хаус. Як ви оціните дебют легіонерів сьогодні в стартовому складі і безпосередньо їх обов'язки на полі, тобто Герреро гру в нападі і Себальйоса гру в захисті, якщо не брати до уваги гол?
Гереро грав в нападі, Себальйос грав в захисті, Себальйос забив гол, Гереро це не вдалося. Безпосередньо ми після гри привітали наших хлопців з дебютними матчами в стартовому складі, привітали Себальйоса з забитим дебютним голом. Так, з першого погляду, нібито нічого такого страшного немає, але йому буде все рівно зроблено додаткове обстеження для того, щоб ми виключили будь-які ускладнення, які можливі при такому зіткненні. І, безумовно, ще будемо робити обстеження для Бражка, тому що в нього було дуже такий відчутний удар, отримав в грудну клітину і, можливо, забій, а щоб виключити будь-які інші більш складні варіанти, то йому теж буде. А безпосередньо стосовно їхньої гри, і одним, і іншим задоволені. Вони вперше вийшли в стартовому складі. Одне, зовсім одне – це тренуватися з командою, готуватися до ігор, а зовсім інше – виходити, грати, інше навантаження, інша відповідальність, і вона накладає свій відбиток на дії гравців. В цілому, Я задоволений, але, безумовно, є моменти, які ми маємо покращувати, і є моменти, над якими нам завжди треба працювати для того, щоб робити нашу гру більш досконалою.
Наступне запитання, будь ласка.
Здавалося, 1-0, 2-0, хороша реалізація, матч під вашим контролем, але після 2-1 могло бути і нічия, і гірше. І як оце можна змінити? Вас це ж турбує, напевно.
Безумовно, хочеться виходити на футбольне поле, забивати один м'яч, другий, третій, п'ятий, десятий, але гра складається з того, що на футбольному полі виходять дві команди, і одна має що протипоставити іншій. Ми бачили в першому таймі, як Ворскла в десятьох оборонялася дуже щільними редутами, майже не даючи нам можливості отримувати м'яча між лініями, дуже щільно, дуже агресивно. Ми були готові до цього, і я перед грою казав, що на сьогоднішній день є такі моменти, які мають в першу чергу фундаментально вирівнювати команди перед початком гри. Це мотивація, це зарядженість на боротьбу, це вміння відокремлювати емоції і працювати безпосередньо на результати, на дії команди. Я в цьому плані хочу ще раз сказати, можливо, ви бачите це, можливо, не бачите, як змінився Шапаренко. Як змінився Шапаренко. Йому не просто, це його індивідуальність, і я чудово розумію, що він такий сам по собі, але вдалося, так, якщо можна сказати, достучатися до того, щоб він направляв свої емоції безпосередньо виключно на те, щоб бути найбільш ефективним для команди і для своїх індивідуальних дій. А всі команди, виходячи проти команди «Динамо Київ», намагаються грати максимально мотивованими по різним причинам. Ну, і таке теж є.
Наступне запитання, будь ласка.
І ще, можливо, зрозуміло, що можна було 7 замін зробити, але поясніть вболівальникам, тому що дехто переживає, можливо, це технічна поразка, оце так.
Дивіться, коли йде заміна, вимушена заміна через струс, це вирішує, наскільки я розумію, це вирішує лікар, він доносить до четвертого арбітра, четвертий арбітр дає додатковий лот для команди суперника. Перша заміна, яка відбулася в першому таймі у Ворскли, якраз заміна, яка відбулася через події, що були в штрафному майданчику, і Гравець Полтави, вилетіло з голови. Гучик, да. Гучик, його було замінено, тому у нас з'явився додатковий лот, шоста заміна. А після ситуації, яка виникла з Себальйосом, то ми, навіть якщо в нього було все нормально, я зразу вирішив робити цю заміну для того, щоб не було ніяких ускладнень, нічого, тому що ви самі бачили, наскільки був жорсткий стик. І це вже з нашого боку заміна, яка йде по рангу як можлива заміна із-за струсу, із-за удар головою. І ще додатковий лот. Тому, да, безумовно, це ж 7 замін було зроблено з нашого боку, і так само 7 замін було зроблено з боку Ворскли.
Але ж суддя це повідомляє, так?
Просто дається додатковий лот команді суперника для того, щоб вони теж могли зробити цю шосту заміну. В даному випадку ми використали зі свого боку і зробили заміну по необхідності.
Чи є ще запитання? На цьому дякуємо, шановні колеги. Да, все добре.
Дякую ще раз, вітаю команду «Динамо Київ» і вболівальників з перемогою. Бажаю вам тихої, спокійної ночі. Слава Україні!
Героям слава.